Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 5 квітня, і в нас одна дуже цікава тема. На днях вийшов новий підручник з історії України для 11 класу. Я не буду зупинятися на тому, що і як написано, наприклад, в контексті російсько-української війни. Там більше питань, ніж відповідей, але хочу зосередитися на одному дуже показовому моменту. Побіжно там згадуються певні речі про те, що ну от там після 19-го року в Україні фактично завершилася епоха олігархів, і взагалі про це дуже ну, багато люблять говорити представники Офісу президента і всі, хто на Офіс президента працює, в тому числі і на так званому інформаційному фронті, що от ми змогли побороти олігархів, роками Україна була під гнітом цих олігархів. Ну а після 19-го року все сталося таким чином, що олігархат в Україні припинив своє існування. Дуже цікава насправді заява, яка видає, ну, як мінімум, бажане за дійсне. Ну, почнемо з того, що ті проблеми, які виникли у наших великих власників, вони виникли з об'єктивної причини і в першу чергу пов'язані з широкомасштабною російсько-українською війною. Оскільки всі ті, кого прийнято називати реальними олігархами, це люди, які мали свій бізнес значною мірою на сході чи на півдні України. Цей бізнес базувався на вугіллі, на коксі, на металі, і, власне, він значною мірою був підірваний агресією Росії, оскільки були розбиті і ланцюги поставок, і знищені чи захоплені деякі заводи. Ну і взагалі ще з 2014 року те, що відбувалося, наприклад, на частині Донецької і Луганської області, це була історія про те, як промисловий потенціал, який був в основі там цих ключових олігархічних груп, він поступово зменшувався. Так що руку в першу чергу до зменшення ролі олігархів в Україні передусім доклала війна. Плюс давайте не будемо забувати, що кого ми маємо на увазі під олігархом. Ми маємо на увазі, як правило, людину, яка займається сама бізнесом, я підкреслю, яка, як правило, сама займається бізнесом, тобто не відходить жодним чином від управління цим бізнесом, але при цьому має колосальний політичний вплив і використовує бізнес для здобуття влади, а потім владу для розширення свого власне бізнесу. І от за такою логікою, звичайно, ще по так званим олігархам в Україні вдарила знов-таки ж війна, але в іншому контексті, що в нас немає якоїсь активної там публічної політики. Плюс в 19-му році, коли були вибори, то, ну, як кажуть представники нинішньої влади, в Верховну Раду потрапило набагато менше депутатів, які так чи інакше з цими олігархами були пов'язані. Це насправді відверта дурня, тому що якщо подивитися на «Слугу народу», то там є інтереси всіх ключових олігархів України, і Пінчук, Ахметов, Коломойський і багато інших. В нас є там і Деякі інші фракції на кшталт забороненої ОПЗЖ, яку фінансував там Новінський і багато інших людей. Так що в цьому контексті, знов-таки, це не історія, пов'язана з владою, яка там запроваджувала якийсь там реєстр олігархів і казала, що ми таким чином цих олігархів якби знищимо. До речі, до реєстра нікого так і не внесли, і це взагалі фантасмагорична абсолютна історія була, що так боролися з олігархами, що навіть не назвали нікого, власне, цим олігархом у відповідності до тих законів і підзаконних актів, які влада намагалася генерувати з 19-го року. Але я зараз не про це. Я про те, що, звичайно, в нас відбулися певні зміни в структурі взагалі впливу великого бізнесу на політичні процеси, і за великим та рахунком в нас, скажімо так, дрейф цього великого бізнесу в бік більш-менш цивілізованих практик взаємодії з державою почався насправді не в 19-му році, він почався насправді в 14-му році. І про це багато хто забуває з нинішньої влади. Вони дуже люблять приписувати собі певні заслуги, забуваючи про те, що історії з деклараціями і історії з багатьма іншими речами почалися ще за попереднього президента і за попередньої влади. І вони не боялися приймати ці рішення, хоча вони виглядали, ну, можливо, нелогічно, враховуючи, що і у представників там попередньої влади були теж якісь свої там економічні інтереси. Я зараз про багатьох насправді говорю. Але тим не менше вони це робили. Та й врешті-решт реформа децентралізації, яка значною мірою якраз нанесла удар по власне існуванню класичних олігархів в Україні, оскільки вона децентралізувала фінансові потоки, була проведена за часів попередньої влади. І це ключовий один з моментів, який сприяв налагодженню нових відносин між бізнесом, там, владою і громадянським суспільством. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо на сьогоднішній день переможні реляції про те, що все, олігархів немає, Коломойський взагалі он там в СІЗО сидить, багато інших повиїжджали з країни, а Ренат Ахметов з Пінчуком, вони публічно якоюсь там політичною діяльністю не займаються, і, власне, вони ну, не мають ніякого відношення там до процесів, які у владі зараз відбуваються. Ну, це певною мірою ілюзія, тому що все одно вони мають своїх якихось представників і мають можливість впливати на прийняття тих чи інших рішень, тим не менше. Називати Порошенка олігархом це взагалі дуже смішно виглядає, оскільки людина там вже, ну, більше 10 років просто працює прямо в політиці, і очевидно, що він є передусім політиком. Так, він залишається бізнесменом, але в нього бізнес в управлінні. І на відміну від там Пінчука, Ахметова, того ж Коломойського і багатьох інших, він безпосередньо цим бізнесом не керує. Тому що ми прекрасно розуміємо, що якби у влади була можливість його якось притягнути до відповідальності за порушення власне закону про статус народного депутата це б давним-давно б зробили. Так що, що ми маємо? Ми маємо дійсно певні зміни, але є один дуже цікавий нюанс. Цей нюанс полягає в тому, що на фоні розмов про те, що ми знищили олігархів, хоча це не так, я ще раз підкреслюю, у нас насправді вибудувалась дещо інша реальність, яка є дуже цікавою і дуже показовою. Дивіться, у нас на сьогоднішній день певні сили контролюють ну, практично весь телевізійний простір. Не інформаційний, а телевізійний, тому що є єдиний марафон, три канали, я думаю, ви знаєте цю історію, Прямий, Еспресо, П'ятий канал, вони були викинуті взагалі не просто з марафону, а взагалі і з цієї мережі, вона тільки в кабелі залишилася, без жодних, до речі, пояснень, і це кричущий приклад прямого тиску на свободу слова. Отже, контролює хтось у нас весь телевізійний простір. Контролює абсолютно всі призначення, які відбуваються станом на сьогодні не лише на рівні, скажімо так, центральної там виконавчої влади, але й навіть на рівні, по суті, місцевого самоврядування. Чому? Тому що в багатьох містах України, областях, районах введені військові адміністрації, що є вертикалю за великим рахунком, ну, в даному випадку президента України. Ще важливий момент. Ці люди контролюють розподіл всіх бюджетних коштів. Кабінет міністрів, він, по суті, не вирішує на сьогоднішній день нічого, а він просто там, ну, щось або отримує і виконує, або щось передає, його затверджують і він виконує. Але при цьому всі потоки зосереджені в дуже обмеженій кількості рук. Далі, ці хтось контролюють значною мірою Верховну Раду, ну, в першу чергу, так звану монобільшість, хоча її давно вже немає, але є певні механізми батога і пряника, які дозволяють збирати необхідну кількість голосів. Ну і, в принципі, вони через апарат Верховної Ради можуть блокувати ініціативи там опозиційних фракцій, які ну, мають інші погляди на те, як країна повинна розвиватися. І вони контролюють, звичайно, Кабінет міністрів. Просте питання, а хто ці люди і де взагалі вони сидять? Сидять вони на Банковій. І знаєте, на днях в західних медіа вийшло кілька статей про те, що війна створила новий тип олігархів на Росії. Мені здається, що заради справедливості ці статті треба буде доповнити матеріалами про Україну, тому що війна, на жаль, подобається це комусь чи не подобається, вона створила новий клас олігархів і в Україні. Вони дуже відрізняються від класичного визначення поняття олігарх. В основі їхньої могутності знаходяться не активи в тому розумінні, як от ми вкладаємо, да, підприємства, банки там і так далі. В основі їхньої могутності знаходиться, по-перше, адміністративний ресурс, а по-друге, новий тип ресурсу, який дуже складно відстежити, але який має, ну, в принципі, колосальний потенціал. Я маю на увазі криптовалюту. Поняття криптоофшорів, воно все більше входить в наше життя, і Зверніть увагу, яка кількість взагалі народних депутатів, представників влади, я підкреслюю, представників влади на сьогоднішній день є власниками криптогаманців. Тобто, в принципі, в нас фокус уваги змістився. Ці нові олігархи володіють адміністративним ресурсом. Їм не треба вибудовувати бізнес імперії, їм не треба вибудовувати, як модно було говорити в 90-ті роки, вертикально інтегровані якісь там компанії. Да? Вони мають доступ до влади, і вони, отримавши цю владу, по суті, створюють новий тип олігархату, який повністю зливається з адміністративним ресурсом по всій країні, який використовує по максимуму цей адміністративний ресурс, і який завдячує своїй потужності і могутності, потужна потужність, да, як нас жартують часто, завдячують якраз цьому адміністративному ресурсу. Мені здається, що ця тема, вона із наукової навіть точки зору є дуже перспективною, оскільки десятиліттями в Україні досліджували особливості взаємовідносин якраз великого капіталу і влади або держави. Я, наприклад, сам особисто кандидатську дисертацію писав на схожу тематику і захищав в порівнянні там з іншими країнами постсоціалістичними після розпаду взагалі Радянської імперії. Але зараз ми бачимо зовсім інший, скажімо, формат, і цей формат надзвичайно цікавий. Єдине, що, до речі, його дуже так, знаєте, ну, споріднює з попередниками, це в тому, що він значною мірою теж заснований абсолютно на неформальних практиках, на абсолютно тіньових практиках і на практиках значною мірою корупційних. Тобто Україна все одно залишається за рівнем протидії корупції ну, далеко позаду від багатьох країн. І, як свідчать останні дослідження, на превеликий жаль, у нас ситуація в цій сфері після 22-го року, підкреслюю, після 22-го року, в 22-му році було певне покращення, мабуть, тому що тоді якраз всі були максимально консолідовані щодо протидії російській агресії. Потім ситуація почала мінятися, і вона мінялася і продовжує мінятися станом на сьогодні не гірше. Так що, бачите, маємо дуже цікаву історію, коли з одного боку влада розказує про те, що ми знищили олігархів, настав їх кінець, і навіть наступні вибори, вони їх не повернуть якимось там чином до влади. Ну, що типу вже там Ахметов, Пінчук або хтось інший, вони не будуть там когось фінансувати, якісь свої політичні сили кудись там просувати і так далі. Але з іншого боку, ми маємо на сьогоднішній день новий клас олігархів, новий клас так званої еліти в лапках, да, які керують усім в країні, які на це за великим рахунком, давайте заради справедливості, щоб ніхто не ображався, але немає на це достатніх компетентностей, і що найголовніше, вони не мають достатніх морально-етичних якостей. Оце ключова проблема. Багато дуже країн, ті ж Сполучені Штати, вони проходили через подібні процеси, коли в них виникали так звані, яких називали, знаєте, барони-розбійники, які, ну, були олігархами в нашому розумінні, от в нинішньому розумінні цього слова.
Але вони вже буквально там в друге покоління дуже сильно мінялися, тому що вони розуміли, що ми будемо жити в цій країні, ми будемо в цю країну вкладати, ми будемо на цій країні заробляти. І тому вони вчили дітей, вони готували вже майбутню еліту, щоб їхні діти були не такими, як вони. Проблема нинішнього так званого нового класу олігархів в Україні в тому, що він дуже космополітичний. Вони зараз, звичайно, в Україні з Україною, тому що значна частина при владі навіть перебуває, але якщо подивитися знов-таки на деякі їхні заяви, на деякі їхні дії, на деякі їхні активи, знов-таки та ж крипта, в будь-який момент вони можуть дуже легко з країни піти і забрати з собою все те, що вони тут накопичили. Країна, відповідно, нічого не отримає, тому що, на відміну від класичних великих бізнесменів, в них немає навіть фізичних активів, чогось такого, що вони можуть, власне, там залишити. Вони цим просто керують, вони це контролюють, вони збирають з цього якісь там певні гроші, але витрачати вони їх будуть зовсім інший спосіб. Отака в нас цікава складається історія про те, як бороли, бороли олігархів, але в результаті, як відомій казці, да, дракона та вбили, хоча і не самі доклали до цього зусиль, це більше еволюційно відбулося, дракон від старості помер, і від таких ось якихось реформ, да, які в Україні з 2014 року проводили. Але зайняли місце цього дракону, більш молодого, більш нахабного і більш, що найстрашніше, безпринципного. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вподобайка, підписка, репост усіляко вітаються і до зустрічі на каналі. Слава Україні!